Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні ми розкажемо вам, як звичайні дніпропетровські студенти розфарбували свій двір. А у другій частині програми, як завжди, майстер-клас. Тож дуже багато цікавого далі, залишайтеся з нами. У нас у студії у гостях Владислав Римський та Андрій Харитонов, дніпропетровські студенти, так, які зробили дуже гарний вчинок. Який, розкажіть нам.
Дякую. Ну, ми з моїми друзями пофарбували мій двір у чисто патріотичні символи, символи нашого прапору: синій та жовтий. До того двір був такий сіруватий, у чисто радянському стилі, дім був сірий, але на зараз вже такий прогрес по патріотизму вже настав.
Ми зараз попросимо наших режисерів показати нам ваш двір, бо наша знімальна група також відвідала його. Та ви прокоментуєте, як це все відбувалося. Так, будь ласка, покажіть нам двір. Ось так, це ваш двір, він знаходиться в центрі міста, і ось так він зараз виглядає гарно.
Так.
Як виникла ідея намалювати тризуб і розмалювати саме цей забор?
Ідея виникла дуже спонтанно. Вона чисто прийшла до мене до голови після подій в Україні, після Криму. І ось так я захотів підвищити патріотичний дух у своєму дворі та, може, і у місті.
Ви розфарбували лише одну частину, так, паркан.
Так.
Ще є у вас якісь думки, щоб розфарбувати, можливо, ще щось там поряд?
Так, ми вже шукаємо місце, де можна розфарбувати чи забор, чи голу стіну, чи може навіть там десь і фасад будинку. Ну, це треба ще шукати, і на це потрібні гроші, звісно.
Ви робили це не самі, так? Ваші друзі допомагали. Андрій, розкажіть ваші враження.
Було дуже приємно, коли Влад подзвонив, запропонував свою ідею, ми одразу її підтримали. Якомога швидше ми зібралися, купили краску, прийшли і почали розфарбовувати двір.
Скільки вас було? Яка група людей? Це ваші друзі, так, певно?
Так, це мої друзі, нас було троє. Це я, Андрій та Поліна, його дівчина, а заодно моя однокласниця з другого класу, ми з нею знайомі, і ось так от ми вирішили.
зробити.
Ось такою тісною компанією, так, ви вирішили зробити гарний вчинок.
Так, да.
Яка мета була? Ну, окрім того, що ви прикрасили свій двір.
А мета — це, звісно, показати, що Дніпропетровськ — це українське місто. Це одне із міст-лідерів нашої країни. І так я хотів підняти патріотизм у своєму дворі, а може і навіть у місті трішки.
Саме тризуб ви намалювали, так? Які ще, можливо, символи скоро з'являться у вашому дворі?
Ну, це треба подумати. Взагалі, непогано було б намалювати Тараса Григоровича як символ України і хоча б там один рядок з його віршів.
Щодо такої символіки, також є і націоналістичний червоно-чорний, ви вибрали жовто-блакитний, бо це наш національний прапор. Так, розкажіть саме, от яке значення для вас мають ці кольори, цей символ у вашому житті?
Так.
От ви також у вбранні в жовто-блакитному.
Як, ну, цей прапор, ну, це символ. Він для мене багато чого значить. Я виховувався у патріотичному стилі, так скажемо. Я дуже люблю свою країну, я хочу, щоб вона піднялась з колін та опередила інші держави Європи або, може, мабуть, і світу. Ну,
Я нашим глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, ставте запитання хлопцям, можливо, і ваш двір скоро вже стане так жовто-блакитним.
так.
Можливо, ви і цей двір, так, який-небудь ще виберете і розфарбуєте.
Можливо, можливо.
Щодо фарби, як збиралися кошти, як ви вирішили цю проблему?
Ну, кошти ми збирали всі разом. Це чисто наша стипендія, яку ми заробляємо за дуже добре складену сесію. Нам ніхто не допомагав, це чисто від себе ми зробили.
Просто за покликом серця.
Так.
Так? Чи були ті, хто був проти? Андрій, ви чули, от ви розфарбовували, чи ходили люди поряд і казали, що ви робите погані вчинки?
Так, була одна жінка, вона була невдоволена, що ми це робили. Казала, що ми від якоїсь партії виступаємо, що нам за це гроші платять, що ми робимо не за свої власні ідеї, а через гроші. Але ми їй так і не доказали, що ми це робимо з власної ідеї і за свої гроші.
Важко було, так, людині зрозуміти, що це ваша ініціатива.
Да.
А щодо навчання, чи має якесь відношення ваша спеціальність, наприклад, до культурології, мовознавства, чи ви просто звичайні студенти, які вирішили підтримати Україну?
Ми звичайні студенти, от вирішили підтримати країну. Наш фах, він ніяк не
Не впливав, так, на ваші думки?
не впливав так на наші думки.
Які ще плануєте акції провести? Можливо, вже ви брали участь у якихось, розкажіть.
Ну, ми беремо участь у мітингах за єдність України. Ми не хочемо, щоб на нашій землі знов царювала Російська імперія. Ми хочемо жити в єдиній країні. Все.
Чи є серед ваших однолітків проросійсько налаштовані люди, саме молодь?
Молодь? Ні, таких я знаю дуже, ну, чисто з мого факультету, з мого курсу, таких людей дуже-дуже мало. Один на тисячі.
А як потрібно йому роз'яснювати, які аргументи навести, що все ж таки не потрібно сусідній державі допомагати нам?
Треба йому просто менше пропагандувати російський стиль. Він живе в Україні, вона його виростила, виховала, вона його викормила і випоїла. І він повинен ще на коліна ставати перед Україною і дякувати за це.
А чому, як ви гадаєте, чому так відбувається, що у свідомості людей виникають ось такі дві держави? Андрій, яка ваша думка щодо цього?
Чесно кажучи, не знаю. Це, мабуть, їх такий вибір на цю ситуацію.
І яка роль інформаційної війни, як ви гадаєте? Ну от ми дивимося телеканали і нам показують дуже різну інформацію. Що дивиться молодь? От саме ваші там одногрупники, ваші друзі.
Зараз молодь стала більше дивитись новин. Це теж трішки радує, тому що вони знають про ситуацію в Україні, вони готові її захищати. Російські інформаційні агентства, вони погано впливають, тому що я сам бачив відео, де просто знімали з мобільного телефону одне відео, там, де, ну, наприклад, російські активісти нападали на українських, а в російських новинах це показувало наоборот, що як зараз полюбляють росіяни говорити бандеровці, фашисти, націоналісти, вони говорять, що це вони першими напали і треба захищати російський народ на території Дніпропетровської області.
Саме так. Так і відбувається. А яка ваша думка щодо от референдум, так, відбувся? Останні події. Як ви можете їх аналізувати, як такий пересічний громадянин?
А можна референдум на Донбасі за територіальну цілісність ДНР, так?
Так.
Ой, це погано для, по-перше, економіки України, тому що ми можемо впасти в глибоку економічну кризу і навіть збанкрутувати. Але на цей референдум сильно-сильно впливає Російські розвідувальні управління. Вони і преса теж впливає, тому що українці на Донбасі не знають, що твориться справжнє у тому місці, де вони живуть. А вони слухають якогось, вибачте, Дмитрія Кісільова і йому вірять. Але він живе за тисячі кілометрів від Донбасу. І це дуже так, і це дуже неправильно.
Так він не знає справжньої ситуації, так?
Це треба робити щось з ефірним мовленням. Вже зробили. Я не знаю, як зараз ситуація на Донбасі, включили ли російські телеканали, але їх треба повністю заборонити.
Так, це ваша особиста думка.
Це моя думка.
Що до вас, Андрій, як ви вважаєте, що потрібно зробити, щоб змінити мислення людей, українців на Донбасі, на Сході?
Ну, треба, по-перше, їм відключити це телебачення російське, як сказав Влад, щоб вони не дивились ту пропаганду. А по-друге, довести їм, що Україна – це їхня батьківщина.
Якщо кожен з нас вивісить прапор, наприклад, так, розфарбує, можливо, і свою якусь частину двору, що змінить у свідомості людей це?
Це змінить, ну, мало що змінить, але треба виховувати патріота в самому собі. Треба полюбити Україну, треба знайти позитивні її сторони. Ну, там цей прапор недорого коштує. Це, ну, така маленька річ, яку можна просто вивісити на вулицю, і щоб люди бачили, що ти патріот, що тут живе українець, що він буде стояти за свою батьківщину до кінця.
Тобто у разі якоїсь такої небезпеки ви, молодь, так, сучасна молодь України, готові братися до зброї та захищати батьківщину?
Так, так, я готов.
Так, тобто це думка не лише вас, а більшості людей про те, які ви бачите мирні такі от методи вирішення конфлікту, все ж таки силові, це вже крайні міри.
Так, це крайні міри. Але, як ми бачили з Кримом, дипломатія мало що зробила. Ми вчасно нічого не зробили з окупацією Криму. І я думаю, потрібно наполовину робити. Половину військового втручання, а половину з дипломатією. Треба якось домовитись з сепаратистами. Може, їм грошей заплатити, щоб вони зібрали валізи, поїхали на вокзал та у Росію. Так, я більше ніяких методів вже не бачу дипломатії.
Щодо Криму, ось ви так згадали про Крим, чи поїдете відпочивати тепер?
Да. В Крим, якщо наша влада, яку ми виберемо самі, Відбере Крим назад, то, звісно, я поїду до Криму, і мені там не буде страшно. Тому що тут до Криму поїде дуже багато населення. Це основний заробіток України був, коли він був ще не окупований.
Саме для кримчан, так, у сезон.
І саме для кримчан.
Андрію, а ви зі своїми друзями чи поїдете до Криму?
Ні, до Криму не поїду. Краще поїду до Львову, це гарне місто, але до Криму ні.
Це принципова позиція.
Да, це принципово, не хочу фінансувати Російську імперію.
Так, доки Крим так залишається російським, більшість українців саме так принципово мислять.
Так.
Щодо акцій, так, повернемося до акцій про єдність України, в яких ви ще брали участь? От розкажіть.
Ну,
До Дня Соборності, так ви казали, що
так, ми брали участь у акції до Дня Соборності України, коли був ланцюг єднання від вулиці Серова до вулиці Боброва, якщо так, до вулиці Боброва.
уздовж міста, так.
Так, уздовж міста. І ну, це гарно, це, ну, дуже весело було. Це так підіймає дух, ти хочеш кричати на весь світ, що ти любиш тільки Україну, а не якусь іншу державу. Але тоді теж такий прикрий випадок стався, коли, я не знаю, як тоді дозволила влада провести і російський марш. Ми стояли одним ланцюгом, а з вулиці Серова знизу до нас йшли сепаратисти. Ну, дякувати Богу, нічого такого страшного не сталося. Вони помітингували, ми помітингували, заспівали гімн. Вони розійшлись першими, а ми ще далі надалі стояли.
Чи були у вас спроби роз'яснити цим сепаратистам, так проросійсько налаштованим людям, що все ж таки вони не мають так чинити на території своєї батьківщини?
Були спроби, звісно, але до них це дуже-дуже тяжко доходить. У них як оболонка якась біля мозку знаходиться, і інформація туди ніяка не поступає. Вони впевнені, що в Росії добре, що там зарплати вищі, пенсії вищі, там, що від Уралу до Владивостоку там всі живуть і поють пісні кожного дня. Але це не так. Вони, росіяни, живуть так же, як і ми. А, мабуть, далекі села Уралу ще й гірше живемо, чим ми. Ну, це моя думка така. Тобто сепаратистам нічого вже. Треба вести закон за сепаратизм. Там, ну, таке. До вічного.
Це просто необізнаність, так, людей, які, можливо, вони просто хочуть якихось покращень і хочуть бачити їх в Росії.
Необізнаність.
Це також одна думка, яка так має місце.
Щодо того, от ви так, ви розфарбовуєте, ви носите національний одяг, і завдяки таким молодим людям, як ви, все ж таки не соромно за своє місто, що воно, як сказати, так піднялося, так, на захист єдності України. Як ви гадаєте, чому так відбулося? Ще нещодавно багато хто з молодих людей навіть не ідентифікував себе як українця. Чому так змінилося все за останні роки?
Таке складне питання
От саме в нашому регіоні.
в нашому регіоні. Ну, тому що я вважаю, тоді всі були зайняті своїми справами. Усі були свої справи, всі були якось. Їм було все одно, де жити, в Україні чи в Росії. А зараз, після окупації Криму, отакий дух, такий, ну, можна сказати, козацький піднявся, тому що і в мене він теж піднявся. Раніше я був патріотом, але не таким сильним. Я не носив національні прапори, нічого такого не робив. Але оцей дух, я не знаю, як його передати, коли в тебе щось забирають, а ти знаєш, що це твоє, і ти хочеш його відібрати, але не можеш. Ну ти можеш за нього постояти в дальнішому. От це і є, мабуть, дух. Цей.
Андрію, коли ви зрозуміли, що пишаєтесь рідною батьківщиною?
Зрозумів. Та десь одразу, після того, як всі події почались в Україні.
Тобто не одразу, так? Не від народження, скажімо так, а лише коли ось такі події відбулися, так?
Да.
Тобто ми, там, шукаючи Росію, ми знайшли все-таки Україну, знайшли себе.
Так.
Так, це дуже важливо. Про подальші плани. От ви сказали, так? Ви будете розфарбовувати спочатку далі свій двір, бо там ще, то ми їздили, ми бачили, що є ще що розфарбувати.
Є. Так. Так, нам пропонували, мешканка нашого дому пропонувала зібрати кошти одним домом і розфарбувати наш двір, цей провулочок, до проспекта Карла Маркса, до самого. Ну, але там приватні здання і їх, я не думаю, що їх дозволять розфарбувати.
Так, не захочуть.
Але вночі можна.
Але це також <laughs> не є методом, треба, можливо, домовитися, повісити якісь національні прапори.
Ну так, так.
Я маю надію, що багато хто з молоді, хто подивився наш ефір, зараз в них і виникла також ідея розфарбувати, вже вони знають, що. І скажіть, будь ласка, як в вашому навчальному закладі ставляться до вашого такого патріотизму?
А у якому закладі? У школі чи?
В вашому навчальному закладі, ви ж студенти, так?
Ага. Ну так, а мабуть, у школі захотів спитати.
Можливо, і ще зі школи ви пам'ятаєте, так?
Зі школи.
От ви Україну такі налаштовані, так, на єдність України, але і в вашому навчальному закладі є ті, хто проти, мабуть.
Ну,
Так? Як там налаштовані?
є, ну, є, но їх дуже мало. Це такі люди, які ностальгують за Радянським Союзом. Вони там привикли жити, там нічого не міняється, всі Ходять одним шагом і все. А тут, ну, така вже свобода пішла, і не кожен розуміє цю свободу, не кожен хоче її зрозуміти надалі. У закладі навчальному вищому патріотичний дух мало як виховують, там виховують тільки спеціалістів в своїй професії. Але на моєму навчальному закладі, на моєму факультеті висить прапор України, і це теж внесок деканату у розвиток української культури, мабуть. А у школі дуже мало чого українського було, тільки прапор і обличчя нашого попереднього президента. Все. Ну і українська мова. Все. Але ще дякую, хочу сказати дякую, що наші викладачі та вихователі у школі та вузі розмовляють і питають нас, як з вами розмовляти, на українській чи на російській мові.
І яка відповідь студентів? Що хоче більшість?
А зараз більшість вже хоче розмовляти тільки на українській мові.
Тому що я пам'ятаю ще зі своїх студентських часів, що більшість була, на жаль, за російську мову.
Ну,
Так? На жаль, але все змінюється, і, гадаю, з часом все зміниться більш так на краще. Якщо кожен з нас одягне, наприклад, національні кольори, повісить прапор, як це допоможе Україні? От, можливо, такий заклик кожному громадянину, що він має робити, щоб якусь таку часточку вкласти в розвиток та в єдність?
звісно, кожен громадянин повинен хоча б раз у житті заспівати гімн. І раз у житті надягнути національну одежу, вишиванку нашу. Ось, наприклад, ну, це моя думка, я вважаю, що якщо один чоловік або група людей надягне українську символіку, то інша людина, яка буде повз проходити, буде думати, а чого я не така? Зараз це в моді, я зараз це одену і буду підтримувати патріотичний дух України. Ну, це отаке от.
Яка ваша думка, Андрію? Як допоможе національна символіка Україні в цей складний час?
Ну, це, по-перше, підніме дух кожної людини, яка носить, яка це бачить. А також це підніме патріотизм усієї країни. Покаже, що це єдина країна, і вони готові за все постояти разом.
У вас є ще якісь думки, можливо, якісь особисті про розвиток? Ну, можливо, розфарбувати щось десь, повісити прапор, наприклад, там, одягти національну сорочку. Саме ваші думки. Чи є такі ідеї?
Ну, у нас по планах, по-перше, знайти якийсь двір та ще розмалювати стіну, прикрасити її, додати патріотизму якомусь сіренькому дворику.
Щоб люди туди приходили, дивилися, як це гарно, і теж робили ж таке ж саме.
І продовжували так ваші традиції.
Так, продовжили нашу ідею.
Наостанок для наших глядачів ще раз наголосьте про те, що так ми єдині. Декілька слів наостанок.
Добре. Хочу сказати, що наша країна єдина і суверенна незалежна країна. Ми повинні поважати її і любити нашу країну, тому що Україна в майбутньому може дати вам більше, ніж якась інша країна. Тому що якщо ми вкладемо свою нотку Україну, потім вона в ваших дітях це видасть. Ось так, я думаю.
І від вас декілька слів, Андрію.
Ну, Україна — це, по-перше, єдина країна, і вона такою залишиться, не дивлячись на усі проблеми, які зараз відбуваються. І додам ще, що разом ми переможемо всіх.
Дякую вам, що ви знайшли час, ви прийшли до нас. Дякую нашим глядачам, що ви були з нами. Ось така патріотично налаштована молодь у нас є, що не може не радувати. І ми повернемося у цю студію на майстер-клас зразу ж після сюжету, де ми розкажемо вам багато про красу. Залишайтеся з нами.
Каждая девушка хочет выглядеть красиво и привлекательно. И наиболее легкий способ поэкспериментировать со своей внешностью – это сделать новую прическу. Если вы хотите получить завиток на конце волос, я вам предлагаю сделать укладку с помощью салфеток, да, бумажных салфеток. Накручиваем волосы на салфеточку и завязываем их. Смотрите, как интересно получается, оригинально. С такими локонами даже можно лечь спать. Утром вы проснетесь и сможете увидеть прекрасную укладку на своей голове.